Ми продовжуємо наші знайомства. Сьогодні до нас завітали маленькі гості з міста Броварів. Це дитячий ансамбль «Джерельце», керівником якого є Лариса Бардаченко. Ансамбль був заснований у 2004 році і вже більше 15 років працює у напрямку «Українська сучасно-народна пісня». Колектив дуже високого рівня виконавської майстерності і репертуар має з цікавими хореографічними постановками. У 2013 році ансамблю присвоєно звання «Зразковий аматорський колектив». Та я вже бачу по ваших очах, що ви з нетерпінням хочете побачити, що ж це за ансамбль такий. Зустрічайте на цій сцені «Джерельце»!
Самоцвітами веселка світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь Красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Дорогі друзі, це були наймолодші учасники посиденьок. Це наймолодше джерельце, таке маленьке, чисте, але дзвінкоголосе. І це майбутні народні артисти України. А як треба зустрічати народних артистів? На сцені Джерельце!
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі, а в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінки. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг, до свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
Безкрайне поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, наша доля, країну рідну весь світ любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемося до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
Друзі, бурхливіші оплески. Дівчата, поклоніться, це все вам. Якщо ви думаєте, що це все Джерельце, ви помиляєтесь, це лише підростаюче покоління. А зараз на цю сцену вийдуть справжні професіонали. Старша група ансамблю «Джерельце». Зустрічайте їх бурхливими оплесками. Дівчатка, я прошу вас вийти на сцену. Скажіть, будь ласка, підходьте, підходьте, підходьте. Скажіть, будь ласка, дівчата, я хочу з вами трішечки поспілкуватися. А вам подобається виступати?
Дуже подобається, дуже.
А скажіть, будь ласка, а де ви вже виступали? Хто вас бачив?
Ми виступали скрізь. У Львові ми виступали, зайняли гран-прі.
Ух ти! Угу.
У Вінниці ми виступали, на Сорочинському ярмарку виступали, в сусідніх селах допомагали збирати кошти на ЗСУ.
Я думаю, це варто ваших оплесків. А від себе я додам, що Колектив був учасником міських, обласних, всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Ось лише декілька з них. Міжнародний фестиваль-конкурс «Квітуча Україна за безхмарне небо для дітей». Перше місце. Міжнародний багатожанровий онлайн-фестиваль «Самоцвіти. Країна безмежних можливостей». Друге місце. Міжнародний фестиваль «Свято талантів», лауреати першої премії. Інтернаціональний фестиваль талантів «Талановиті діти України». Увага! Гран-прі! І це ще не повний перелік. А ми продовжуємо насолоджуватися виступом цих прекрасних і талановитих дітей.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, в жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Друзі, мурахи йдуть по шкірі і радість розтинає наші груди, тому що у нас таке підростаюче покоління. Ваші оплески! Але будемо відвертими, тому що своєму успіху колектив завдячує наполегливій праці свого керівника. Для них вона і мама, і вчитель, і найкращий друг. Я прошу на цю сцену пані Ларису Бардаченко. Пані Ларисо, перш за все, хочемо подякувати вам за те, що зростили такі таланти. Скажіть, будь ласка, мені відомо про те, що нещодавно ви повернулися зі Львову. Яке місце ви привезли до Броварів?
Гран-прі і перше.
Гран-прі і перше місце. Молодці, молодці, ми гордимося вами. А хочете почути, яка ж це пісня полонила серця львівської публіки? Хочете? Тоді на вашій сцені ансамбль «Джерельце». Зустрічайте.
Одягну найкращу вишиванку і у коси стрічку пов'яжу. Хай мені зустрінеться Іванко, той, за ким зітхаю і тужу. Може, він чекає коло брами, може, мою хату не мине, тільки поглядає скоса мама, не пуска на вулицю мене. Ой, не сваріться, Моя мамо, юні ви були так само, моє серденько палає, свою долю виглядає. Просто не знаходжу в хаті місця, знову зазираю у вікно, як же таємниче світить місяць, та невже матусі все одно. Годі, мамо, годі дорікати, ой, були ми також молоді, гарних хлопців розберуть дівчата, хто ж мені залишиться тоді? Ой, не сваріться, моя мамо, юні ви були так само, моє серденько палає, свою долю виглядає. Ой, не сваріться, моя мамо, юні ви були так само, моє серденько палає, свою долю виглядає. Як же мені вдома не сидиться, і благає доня раз у раз, та пустіть мене на вечорниці, я ж неначе писанка у вас. Мамо, мамо, я вже не маленька, хочеться до гурту, до музики, та і ти уже сміється ненька, та киває місяць чарівник. Ой, не сваріться, моя мамо, юні ви були так само, моє серденько палає, свою долю виглядає. Ой, не сваріться, моя мамо, юні ви були так само, моє серденько палає, свою долю виглядає.
Гучніше, гучніше, не жалійте своїх долоняк. Ці дітки цього вартують.